Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Зараз ми з вами будемо дивитися Хмельницький. Е, Хмельницький березень, мабуть, так. Я вас запрошую на мій канал Ольга Птица Феникс Таро в Ютубі. Заходьте, підписуйтеся. І також прошу вас, не забувайте підписуватися, будь ласка, на TikTok. Дуже вам буду за це вдячна. Так, Хмельницький. Березень. Так, ну Хмельницький стоїть, Хмельницький обороняється, Хмельницький захищається. Це в нього має все получитися Хмельницького. Ну, ну, я... Ну, давайте ще головне три події. Так, по поводу Хмельницького. Люди дуже бояться. Як варіант, коли будуть бомбити усіх, да? Як варіант, може летіти і до вас, як варіант, так? Вот. Но у вас є ієрофант, є у вас захист, страхів багато, да, це так, страхів багато. Но ви стоїте, ви захищаєтесь, у вас дуже багато карт захисту. І ітог, ви, ви переможці, ви в безпеці. Наприклад, так, знаєте, вам скажуть, ого, оце да, оце, оце у вас П П О, да, спрацювало. Тобто карта війни падає, народ, карта війни падає, карта стички падає, <clears throat> ну і карта захисту. Опять іде захист. Опять іде захист. Да, у вас все буде добре, Хмельницький, по карту Маг, дай Бог. Ну, шанс, чотири карти захисту. Шанс, якщо ви зловите, це, ну, це невероятний шанс. Ну, все ж таки випадає чотири карти е- захисту. Е- ви мені писали, чого це дав, ну, как би, чого Хмельницький. Тут іде карта відвернути увагу. Карта обманчивості, обманчивості. Е- М, Щоб люди більше боялися, щоб більше страху нагнати. Е, можливо, щоб люди і, і з Хмельницького почали уїжджати, тому що тут ідуть потери. Так? Вони спробували, вони спробували. От, поэтому якось так, мої любі. Відвертають вони увагу. Хмельницький, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.